Гортаючи метричні книги, я ніби провалююсь в іншу епоху. Чи чули ви коли-небудь такі імена, як Адальбертос, Меланія чи Текля? Ще двісті років тому це були абсолютно звичайні імена в українському селі. Але що сталося? Хто вирішив, що ці імена з чужини, чи не модні, чи взагалі не наші? І чи знаєш ти, що твої власні предки могли носити імена, які сьогодні ми би назвали архаїчними або навіть іноземними? Сьогодні я покажу вам, що ми насправді втратили і чому ці імена повертаються. А головне, чому всього два століття тому вибір імені для дитини був не просто примхою батьків, а сильним кодом, який визначав її долю. Зазвичай ім'я для дитини обирають батьки. Але двісті років тому це рішення майже повністю належало церкві. Наші предки вірили, що дитина повинна отримати ім'я того святого, в чий день вона народилася або хрестилася. Це не просто традиція, це був захист, ангел-охоронець на все життя. Саме тому більшість незвичних для нас імен – це насправді імена католицьких чи православних святих. Ось тут, переглядаючи метричну книгу мого села, я знайшла цікаве ім'я – Амброзій. Це ім'я латинського походження, що означає «безсмертний». Широко відоме завдяки святому Амбросію Медіоланському, одному з отців церкви. А ось Розалія від латинського «роза», тобто троянда, на честь святої Розалії Палермської. Уявіть, скільки троянд було у метриках. Наступні імена мене найбільше здивували, але, зразу скажу вам, це імена моїх далеких предків. Адальбертос. Це ім'я звучить максимально заморсько, чи не так? Насправді це ім'я германського походження, де Адал – це шляхетний, а Берс – це світлий. Воно стало популярним у Центральній Європі завдяки святому Войцеху, тобто Адальберту, одному з покровителів Польщі, Чехії та Угорщини. Так як село, в якому я досліджую свій рід, в свій час було під Австро-Угорською імперією, а потім під Польщею, то ім'я Адальбертос було досить таки поширеним.
Ще одне красиве ім'я, власне, це ім'я дочки Адальбертоса. Адальбертос був моїм дідом у сьомому поколінні. Так от, у нього дочка називалася Меланія. Незвичне і рідкісне ім'я для українських земель. Походить воно від грецького слова «мелас», що означає чорний, темний. Це ім'я пов'язане зі святою Меланією Римською. У давнину його часто давали дівчаткам, народженим у нічний час доби, або тим, хто мав темне волосся. Це ім'я, яке говорить про зв'язок з природою та часом доби. А ось ім'я моєї прапрабаби – Текля. Це ім'я, яке вказує на силу. Воно також грецьке. Теос – це Бог, Клеос – це слава. Текля була ранньохристиянською мученицею, відомою своєю відданістю. Це було ім'я для сильних духом жінок, які мали стати опорою та захистом родини. Завдяки іменам ми можемо зрозуміти, до якої релігії належали наші предки, а також це показує нашу європейську культуру, адже такі імена, які я згадала раніше, дуже часто запозичувались у наших сусідів. І наостанок одне з найрідкісніших і найцікавіших імен, яке я зустрічала у метричних записах свого села – Терепа. Якщо Адальбертос це був святий, то Терепа – це повна загадка. Дослідники вважають, що Терепа – це або українізована форма імені на кшталт Терезія, або, що більш імовірно, це місцеве діалектне прізвисько, яке стало іменем. Це ім'я нагадує нам, що наші предки – це не просто записи у метричних книгах. Вони були людьми, які іноді порушували правила, навіть коли йшлось про такі важливі речі, як ім'я дитини. Адальбертос, Текля, Меланія, Агнес, Розалія. Зараз ці імена звучать для нас дуже дивно, але це частинка нашої історії, нашої родини, нас самих. Ці імена – це частинка пам'яті, а пам'ять – це найбільший дар, який ми можемо дати тим людям, які жили до нас. Чекатиму у коментарях, яке найнезвичніше ім'я було у вашому роді. Побачимось вже дуже скоро у наступному відео. Бережіть себе і бувайте здорові!